Міша, де наші кури? Ще в курнику? Розіпни кури, Мішку, то вже яка година, най ходять. Але слухай, пильнуй, бо каже Наталка, що в Людмили на кінець сезону вже стало на чотири курки більше, каже, заходив вечір. Я не знаю. Я не знаю, що вона витворяє. Та то одна дочка пішла. Чуєш? Вже редіску понесла. Вже, певно, від одного понесла редіску з-під теплиці. Чуєш? Щоб вони були в загорожі. Михасю, навіть як треба, нитки по цей во, поприв'язуй до ніг. Бо тому що ти розумієш, що може пропасти. І так во, Міша, я тобі вишлю кашкет новий. То во мені під'їхав кашкетик, так що вже пілоток не будеш робити. Вже як будеш пересівати моркву чи там петрушку на осінь, то вже газети можеш поставити в той во, в туалет на дворі. Угу. Ну, як для чого? Як не робочий туалет? Все він робочий. А во Валера прийде чи хто, щоб вони не йшли мені до хати забивати каналізацію. І цей во, і зроби мені фотку наших качок. Ну, я сі хочу подивити, які вони вже на осінь стали.